Ярмарок дитячого дозвілля відвідало понад десять тисяч великих і малих львів'ян. Упродовж трьох днів до Палацу мистецтв школярі із батьками приходили, аби дізнатися, які гуртки та секції працюють у Львові. Кожен міг спробувати себе у різній майстерності, подивитися показові виступи танцювальних, вокальних та інструментальних колективів, стати учасником спортивних змагань і навіть навчитися доглядати за тваринами. Відтак кожна дитина вибирала справу, яка їй найбільше до вподоби.
Понад шістдесят відсотків діток все-таки запишуться у гуртки. І є ще один такий цікавий факт, що після першого дня ярмарку один з учасників нам розповів, що вже ввечері прийшло шестеро діток на гурток.
Цьогоріч також видали корисний довідник, до якого зібрали усю інформацію про секції та гуртки Львова, їхні адреси та телефони. Якщо хтось довідника не отримав, його можна знайти на сайті «Самопомочі» або ж зателефонувати до об'єднання.
Щоденно з дев'ятої ранку до шостої вечора ви можете телефонувати за номером телефону двісті дев'яносто сім тисяч, говорити, в якому районі ви б хотіли отримати корисну інформацію про дозвілля. І наша дівчинка, яка відповідає за довідку дитячого дозвілля, надасть вам повну інформацію, порадить вам, які найкращі гуртки є у вашому районі, дасть номер телефону, ви зателефонуєте, прийдете зі своїми дітьми і оберете для себе дозвілля.
Це вже другий ярмарок дитячого дозвілля у Львові, який організовують міська рада та об'єднання «Самопоміч».